На да, перемовини, переговори про те, в який спосіб ми могли би вийти з цієї ситуації, не знаходять підтримки з сторони радикальної партії. Ви знаєте, що в четвер було прийнято рішення скликати президію обласної ради. До президії обласної ради входять представники усіх політичних сил, які представлені в обласній раді було як на мою думку прийнято виважене рішення. Що ми сьогодні повинні, аби вийти з цього колапсу, який склався, звернутися ще раз до суду, аби отримати роз'яснення, який спосіб ми маємо діяти. Ми отримали відразу після президії. Ми отримали ухвалу суду, в якій чітко говорить, що призначена до розгляду відкритому судовому засіданні в залі судового остіни Рівненського окружного адміністративного суду, 21 квітня, а саме ось в цей четвер відбудеться власне роз'яснення суду, в який спосіб має діяти обласна рада. Очевидно. В сторону радикальної партії це не задовільнило, да? і вони сьогодні продовжують кошмарити, переходити апарат, тиснути на жінок і при, при цьому, вимагаючи робити якісь дії, які і апарат. Да? І я особисто вважаю протиправними і ті, які чинять е, тиск на совість і права тих людей, які працюють в апараті. Вони не збираються сьогодні і не чекають сьогодні якогось законного рішення суду. Їх цікавить сьогодні поновитися, сам себе поновити на посаді. Хоча ми читаємо. Читаємо постанову суду, яка чітко говорить, що виконання ж рішення реалізується шляхом фактичного допуску працівника, поновленого на роботі до виконання попередніх обов'язків на підставі відповідного акта органу, який раніше прийняв незаконне рішення про звільнення. Ми говоримо, що це є сесія обласної ради. Тобто є виключне право згідно закону про місцеве самолюдва, призначати і звільняти голову обласної ради лише депутатами обласної ради. Тому ми, окрім того, що Рівненська обласна рада звернулася і до суду, ми разом з тим звернулися до Державної виконавчої служби з метою отримати роз'яснення, як нам діяти. І хотіли би просити ту сторону, щоб ми сьогодні не влаштовували цирк, щоб ми сьогодні не виглядали дурно перед нашими виборцями, щоб все-таки дати спокійний час для того, дочекатися рішення суду і отримати законний спосіб. І ми його виконаємо, який би він не був. Але ж сьогодні, очевидно, не це, не це стоїть задача. Сьогодні стоїть задача максимально робити цирк, бо можливо скоро вибори. Сьогодні задача набивати собі політичні рейтинги, нептуючи рівненською обласною радою. Тому позиція наша дочекатися і рішення суду, і роз'яснення державної виконавчої служби, і тільки потім прийняти рішення, як нам буде. Ми готові до скликання сесії, якщо та сторона скаже, що вони готові до скликання сесії. Вони ж говорять, що ми все одно будемо оскаржувати ваше скликання сесії. У сесії, що говорили, тому ми тому ми говоримо, що сьогодні я готовий. Якщо зараз рішення суду буде, рішення суду буде сьогодні говорити роз'яснення суду, буде говорити про те, що це буде скликання сесії. Перше, що зроблю відразу сличим сесію обласної ради. Дякую. А вже обласна рада написала апеляційну скаргу? Так сьогодні, сьогодні, до кінця дня вона буде подана. Я як третя сторона також подав апеляцію, і обласна рада вже підготувала. Сьогодні до кінця дня вона буде в суді. А наскільки ймовірно, що якщо буде скликана сесія, що все-таки депутати проголосують за поновлення Володимира Ковальчука? Я не можу це говорити, це думка буде депутатів і безпосередньо буде розглядатися на сесію. А якщо все-таки голосів не вистачить, тоді які кроки повинна буде робити? обласна рада? Прийняти рішення і вибрати для себе людину, хто буде модерувати і керувати роботою обласної ради? Ну все-таки там же передбачений якийсь штраф за непоновлення на посаді? Ну це буде позиція депутатів, роботодавців. Я вам ще раз поясню, що депутати наділені правою від виборців своїх, прийшовши в обласну раду, вибирати хто серед 64 депутатів буде виконувати функцію голови обласної ради. Це виключне право депутатів обласної ради. Ніхто не має права розповідати для них, як голосувати і так далі. А можливо, вже якийсь відгук з Києва на заяву президії, яку вона ще, ще ми нічого не. Скажіть, будь ласка, що ви робили там дві години? 2 Ми пробували знайти порозуміння, а знайти порозуміння, знайти все-таки шляхи для того, щоб зараз от, власне не створювати обласну раду, знову ж таки не продовжувати робити політичним рибом. От зараз зійти з цієї аренди. Спуститися, війти в звичайний режим роботи обласної ради, дочекатися роз'яснення суду. тому ми на жаль не дійшли такого консенсу. А ще питання: якщо депутати поновлять, коли які ваші дії будуть? Якщо депутати приймуть рішення про те, щоб поновити на роботі, очевидно, що в мене немає, а в мене іншого варіанту немає, просто як звільнити кабінет обласної ради.